Всім привіт! Сьогодні роблю картопляні кульки із сиром. У мене дітки кажуть картопляні котлетки. Сім картоплин середнього такого розміру нарізаю, буду ставити варити. Сиплю чайну ложку солі. Картопля відварилася, готова, відсіджую воду, добавляю картоплю дві-три ложки сметани, добавляю розмарин сушений, хмелі сунелі, червону паприку, перець мелитий. Розчовпую картоплю, буду ставити, щоб вона охолонула. Ось таке вийшло пюре. Поки картопля холоне, буду нарізати сир. Сир нарізаю кубичками невеличкими. Коли картопля охолонула, добавляю більшу половину склянки стакана борошна. Все перемішую. Тісто готове. Вибиваю одну тарілочку яйце, добавляю три-чотири ложки молока, щіпочку солі, все перемішую, другу мисочку висипала сухарі паніровочні і буду виробляти наші кульки. Столовою ложкою набираю тіста, розпліскую його, всередину кладу сир, защіплюю, скручую шарики. Перш повиробляю всі шарики, потім буду смажити. Сковорідку розігріваю, наливаю олії, олії наливаю багато, мочаю шарики спочатку в яйце, потім в сухарі і викладаю на сковорідку смажити. Смажу на великому огні до золотистої шкірочки. Шарики перевертаю і смажу до готовності. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову!